Наші глядачі 100% бачили вашу бесіду із Юлією Латиніною. Я мав на початку Великої війни теж з нею спілкування, і іноді складалося враження, що вона зараз і вона тоді – це ніби дві різні людини. Володимир Зеленський ввів персональні санкції проти неї. Як гадаєте, що з нею сталося за 3,5 роки?
Нічого, вона завжди була такою. Може, це вам здавалося? Вона завжди була людиною абсолютно, я би сказав, таких імперіалістичних поглядів. Ніколи їх не приховувала.
Вона не грала роль людини навмисно для, ну, роль спікера, так, для того, щоб залучити українську аудиторію, наприклад, на завдання або на наказ російських спецслужб.
Це проблема української аудиторії, що вона сприймає таких людей, і що мої колеги тягнуть таких людей в український інформаційний простір, а не проблема Юлії Латиніної. Юлія Латиніна ніколи не приховувала своїх поглядів. І під час війни на Кавказі, і під час війни в Грузії вона завжди була шовіністкою. Нічого не змінилося. Може, змінилися українці трішечки? Так. Може, українці зараз не можуть похвалитися тим, що вони в наступі, вона може більш впевнено коментувати крах нашої державності, а тоді це не здавалося таким неминучим для неї. Це інше питання, але вона завжди бачила Україну, як і всі ці представники цієї псевдоінтелігенції. Я не знаю навіть, як цих людей назвати. Знаєте, Набоков колись викладав в американських університетах, йому потрібно було термін інтелігенція пояснити, він так і не спромігся, тому що це не зрозуміло, що це таке, це не інтелектуали. Якщо ви помітили, там, коли я з нею розмовляв, вона абсолютно неосвічена людина. Просто освіта на рівні радянської середньої школи десь зупинилася. От. Але ці люди нічого себе не робили. Просто є певна частина українців, які не є, скажімо так, остаточно українцями за ідентичністю. І тому, звичайно, оскільки Путін їх вже образив, розбомбив, вбив і зґвалтував, і вже не є їхнім головним героєм, яким він був десятиріччям, в тій, я б сказав, площині їхньої ідентичності, яка ще не є українською, вони знаходяться місце для Латиніни. А потім, коли Латиніна починає з кимось говорити, хто розуміє її справжній рівень, вони починають прозрівати. В чому взагалі був ефект моєї розмови з Латиніною? Ми колись обговорювали це з Оксаною Забужко, яка мене теж запитувала, чому, чому, але ж це ж видно все, вона нічого себе не уявляє. Звичайно, видно. Тільки всі українські спікери, які з нею розмовляли до мене, Завжди розмовляли з нею з дистанції: ой, це ж авторитет, це ж московська письменниця.
Слухайте, може, ви з Олексієм Арестовичем тоді інтерв'ю запишете, що багато ж українців його дивиться досі, і на нього можете відкрити комусь очі.
Олексій Арестович мій співвітчизник. Це не мій рівень інтелектуальної розмови. Вибачте. А Юлія Латиніна – російська журналістка. І я вважав за необхідне відповісти їй, коли вона запропонувала мені поговорити, причому не на її площадці, тому що я вважав, що розмовляти з нею на її площадці, яка є розсадником псевдопропагандистських наративів, є непорядно, з моєї точки зору, тому ми їй запропонували їй площадку Марка Фейгіна. І вона погодилася, тому що вона теж не дуже розумна людина. Я б на її місці ніколи б цю розмову не проводив. Але вона, розумієте, вона не працює з матеріалом. Вона мала пам'ятати, що я не буду розмовляти з нею як з якимось великим авторитетом, тому що вона авторитетом для мене не є. Я пройшов рівно ту саму професійну школу, що і вона, тільки мав в ній більше можливостей, ніж вона. Для мене вона завжди залишилася молодою початкуючою журналісткою, яку її мама, відома радянська журналістка, привела до центрального телебачення і попросила нас, щоб ми дозволили їй посидіти разом з нами в студії. Ми дозволили. Це все, що ми могли для неї зробити. І це все, що я міг на неї зробити, погодитися, щоб людина з вулиці, яка починала свою кар'єру, знаходилася поруч з якимись там людьми, які вже своє слово сказали в цій професії. Друге, що я для неї зробив, поговорив з нею на каналі Марка Фейгіна, коли вона про це в мене просила. І це третього, як ви розумієте, подарунку не буде долі, тому що вона під санкціями моєї держави, мені вже більше не цікаво. А розмовляти з українськими громадянами типу Арестовича, які так і не виросли з радянських штанців, вибачте, мені не цікаво. У нас є колеги, які полюбляють такі розмови. Дуже відомі, дуже досвідчені, немолоді, які готові в кожну калюжу сідати і розмовляти в цій калюжі з тим, хто принесе велику кількість лайків і популярності. І скільки я цих людей не питав, навіщо ти це робиш, вони не розуміють. Тому що це наркотик. А від наркоманії такої інформаційної треба лікуватися.